Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні в мене невеличкий огляд товарів, які я купила в турецькому магазині Prestige Boncuk. Кому цікаво, ось так він називається. Ось, я в основному тут брала кристали чеські і дещо, ось ви бачите, деякі позиції ланцюжки, ну і дещо ще. Ну, давайте розпочну ось такі штучні перлинки. Написано було, що це скло, але я, чесно кажучи, схиляюсь до того, що це все ж таки пластик, покритий фарбою. Ну, ось такої незвичної форми. Не знаю, наскільки тут буде стійке це покриття, але ну, треба придивлятись, деякі є не дуже, деякі нормальні. Ну, мене форма ця привабила, думаю, десь та й знадобиться. Значить, ось такі штучні перли. Далі мені здалась цікавою ця позиція, такий гематит. Такі як стріли. Мені здається, що можна дуже гарно оформити якийсь акцентний момент в намисті, десь асиметрично зробити таку вставку з декількох таких намистин, і буде так дуже, ну так, стильно. <laughs> Також можна проставляти їх як рамочки, наприклад, повернути їх одну цим боком, другу цим боком, так, а всередину вставити якусь намистинку. Ну, тобто можна експериментувати, на мою думку, такий матеріал досить цікавий, то взяла. Такий гематит. Досить крупні, ви бачите? Крупні. І далі в мене тут в основному ланцюжки. Ось ці два ланцюжки абсолютно однакові, один в бронзі, другий в кольорі Gun Black. Ось такі ось змійка така. Вона всередині така, вона легенька, вона всередині пуста. Ось так навіть стискається, розтискається. От. Ну, мені теж, мені здався цікавим цей колір. І, ну, і в принципі, такого плану ланцюжків у мене немає. Ну, до них, звичайно, нічого не причепиш, як в ланку звичайного ланцюжка, але ну, все одно можна щось придумати. Різний матеріал буває потрібен. І такий самий в кольорі Gun Black. Далі у мене ось такі ланцюжки. Його тут, здається, 3 метри, якщо я не помиляюся. Ось такі кульки і з невеличким проміжком між ними.
Ось. Їх тут декілька з цими кульками, ось такого плану, ось такого плану. Бачите, тут ланцюжки і кульки, колір Gun Black. Ось. І ось такого плану, тонесенькі зовсім. Здається, міліметрові ці кульки в цьому ланцюжочку. Але якщо брати так багато рядів, то виглядає симпатично. У Лади Красовської дуже багато є прикрас подібних ланцюжків, можливо, іншого діаметру, інших кольорів. Але, ну, плюс-мінус такі тонесенькі ланцюжки з кульками. От. І я подумала, що нехай в мене теж вони будуть, можливо, десь згодяться. І останній ланцюжок, такий О ланцюжок, але, чесно кажучи, я не знаю. Ну, по-перше, вони якісь трошки кривенькі ці ланки. Бачите, ніби як, так вам ближче показати, як кожна ланка трошки увігнута. З одного боку випукла, а з іншого ввігнута. Тобто сама ось ця буква О не пласка, а така випукло ввігнута. І не скрізь ось ці з'єднання, ну, гарно виконані. Подеколи перекошені, подеколи нормальні. Треба буде подивитись, як вони в роботі будуть, чи гнучкий цей метал, чи ні. От, але, ну, нехай буде як з'єднувальний ланцюжок або що може знадобитися. Можете прямо зараз поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал, а я тим часом продовжую. Тепер прийшов час чеських намистин. Значить, дивіться, які вони цікавенькі. Так, ну одна тут пачка прийшла таких не на низочці, а просто в пакеті без нитки. Але мені вони здалися цікавими. Подивіться, такі як рожеві з білим в переміжку. Це скло. Але, ну, я таких не бачила у вільному продажу в звичайних магазинах. Ось, тому в інтернеті побачила і вирішила взяти. Єдине, що тут деякі намистинки такі, бачите, нерівні, трошки як відбиті. Або це брак виробництва, або вони просто розбилися вже потім. Хто знає. Але все одно, я думаю, що навіть якщо декілька намистинок тут буде розбитих, все одно вони, ну, такі цікаві. Схожі на ось ці квіти, які в мене тут лежать, правда? Симпатичні такі. Вони досить крупні, їх розмір, по-моєму, 12 міліметрів. Ну, ви бачите, так на долоні вони лежать досить крупні.
І ще з крупних я взяла ось такий колір, яскравий червоний колір. Подивіться, як він виглядає. Він, в принципі, от як вам через камеру передається, так і в житті. Мені навіть здається, що в житті ще трохи <laughs> яскравіший. От. Яскраві червоні такі намистини. Що тут в них? Все, в принципі, з ними нормально. Ну, одна тут якась трошки теж, я бачу, відбита у своїй основі. І дві намистини тут, вони всі такої огранені, бачите, але дві намистинки, ну, круглі, без огранки. Ось тут одна і ось вони дві. Тобто, ну, добре, з одного боку, що їх дві, що їх парна кількість, якщо що, можна буде використати в сережках. Тому що якщо одна, наприклад, ну, ви ж не будете її ставити все намисто, де скрізь уже всі однакові, а одна, ну, не підходить. Хіба що кудись окремо, а так дві можна в сережки кудись використати. Теж 12 мм, досить крупні намистини. Ну, ось, захотілося мені чогось такого яскравого. Нехай будуть. Наступна теж крупні, але вже 10, напевно, так, 10 мм. Ось такі чорні з покриттям. Вони, коли вони були в пакеті, мені здавалося, що деякі з покриттям, а деякі просто чорні. Тому що покриття в них нанесено не однаково з усіх сторін. Наприклад, на деяких намистинках покриття з одного боку є, з іншого нема. А на деяких намистинках, ну це зараз, напевно, не знайду, на яких конкретно, наприклад, на ось цій, з усіх боків покриття нема, а воно є, наприклад, зверху, ось тут, в верхній частині намистини, або в нижній, ну в даному випадку в верхній. Бачите, коли ось під цим кутом, то вона, ось ця намистинка світиться, а так не світиться. Ось. Ну, в принципі, досить таки яскравий матеріал. Ну, але матеріал буває потрібний всякий, тому я бачу щось цікаве і беру. Сподіваючись, що це знадобиться. Ну, вони мені сподобались. Чорний колір, я думаю, він зайвим не буває, ще й з синім відтінком. А до синього відтінку я нерівно дихаю. <laughs> Тому, ну, от купила такий теж варіант. Далі покажу вам, до речі, майже всі намистини, майже всі, ось такої форми. Це не ронделі, це не біконуси, це не круглі. От вони якісь схожі начебто на круг, але ні, вони трошки видовжені, бачите, трошки вужче в ширину і трошки довші в довжину, там, ну, буквально там, на міліметр-півтора, але вони все ж таки не ідеально круглі. Теж з огранкою кольору перидоту, так. Ці 8 мм, а ось ці, не знаю скільки, ну, не пам'ятаю, 4, напевно. Напевно, 4 або 5.
Мені здається, що ці маленькі менше блищать трошки, ніж крупні. Не так сильно відполіровані. Хоча ось теж от одна не дуже блищить. А ті блищать. Ну, брала їх через колір і брала в двох різних розмірах, щоб можна було підбирати. От. Колір перидоту, <laughs> як я його називаю. І дуже такий благородний оцей колір, мені подобається. Такий він як сірувато, трошки якісь нотки зелені в ньому присутні, але так, знаєте, не явно, не активно, але ну, щось більше все ж таки сірого, але ну, ось ви бачите, така прозорість, такий дуже ніжний колір. І мені здається, він буде у мене дуже актуальним в моїх прикрасах. Люблю такі кольори. Такі благородні, я їх називаю. Хоча я, в принципі, люблю всі, всі кольори, і яскраві також дуже люблю. От. Тому не буду <laughs> нічого поганого казати про інші кольори. От. Далі ось такий теж блакитний колір, такий синювато-блакитнуватий. Теж гарний, гарні тоненькі намистиночки. Далі ось оце єдині намистинки, які іншої форми. Всі інші однакової форми, тільки різних розмірів. Подивіться, такі видовжені, як це, ну, не крапельки, а такі, як, не знаю, як ця форма називається, бочечки. Але такі ніжні, такі ж ніжні, теж з покриттям. Покриття нанесено теж частково на якийсь один бік. І дуже гарно вони виглядають. Прям дуже. Ну, краса ж. Подивіться, як блищать. Всіма кольорами веселки. Так, добре. <laughs> Рухаємось далі. Далі в мене ось такий колір. Бурштиновий, трошки коньячний, хто як його назве, трошки брунатний. Тут три низочки, і вони, в принципі, трошки відрізняються і в кольорах. Ну, ось ця одна низка, вона, здається, 6 мм, вона трошки відрізняється. Вона, подивіться, вона трошки темніша сама по собі. І тут в деяких намистинах є такі цікаві, як вкраплення, знаєте, ніби як в бурштині є оця інклюзія, <laughs> так от тут якась чорнота. Інклюзія якоїсь чорноти, але виглядає дуже цікаво, мені подобається такий ефект. Подивіться.
От. Гарні намистинки, гарні. Ось. А ці однакового кольору, тільки в різних розмірах. Це такі більш світленькі, прозорі, не всі однакового кольору, без домішок якоїсь чорноти. І тоненькі. От. Ці тоненькі, мені здається, дуже будуть десь затребувані у мене. <laughs> Ну і останні три низочки, які я вам покажу, вони, на мою думку, найцікавіші. Подивіться, в них є переходи кольорів. Подивіться, по-перше, як вони сяють. Оцей колір такий теж, як бурштин. Тут, бачите, і світлий, і трошки темніший, і такий більш коричневатий, і з чорнотою. Красиві такі намистинки, тонесенькі, напевно, 4 мм, можливо, навіть і 3. Такі гарні, дуже гарні. І дві низочки ще залишилось з подібним ефектом. Ну, напевно, ефект все ж таки інший, але дивіться, в одній намистинці два кольори: білий і блакитний. Бачите? Ну, погодьтеся, що це виглядає дуже гарно. Так, дуже ніжно, ніжно. От. Тому я їх взяла за ось цей їх ефект. Цікавий. І такий самий ефект, тільки в іншому кольорі, ось такий трошки як темно-рожевий, ну, не бусковий, а ну, от бачите, якось ці мої квіти <laughs> співпадає відтінок, тільки прозорості тут побільше. Гарний такий ніжні відтінки. От, і сяють вони гарно. Ось така от у мене сьогодні розпаковочка, такий невеличкий огляд. Звичайно, він буде більш корисним людям, які проживають в Туреччині. Ще раз покажу назву цього магазину. Називається він prestijboncuk. Prestij Boncuk. Інтернет-магазин. Я не знаю, чи він працює, чесно кажучи, з доставкою поза Туреччиною. Ну от, а тим, хто буде в Туреччині, тому це може бути цікавим. Ну, а всім іншим просто <laughs> пропоную полюбуватися моїми новими надбаннями. Дякую вам за увагу. Не забувайте залишити коментар під цим відео. Це допомагає просувати мій канал і далі. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. Бувайте!